Місяць тому студенти Української академії лідерства виконували в різних європейських столицях непомічену пісню. Що це за перформанс і навіщо українська молодь вирушила в європейське турне? Дізнаємося просто зараз з перших, так би мовити, рук.
До нас в студію завітає менеджер з програм Української академії лідерства Дмитро Сиротюк.
Я йду зустрічати гостя. Доброго ранку. Раді вас бачити.
Доброго ранку. Дякую. Доброго ранку.
Доброго ранку, дякуємо, що завітали до нас.
Дякую.
Сідайте, будь ласка.
Доброго ранку. Будь ласка.
Доброго ранку. Дякую.
Чай.
Непомічена пісня, як красиво звучить. Що це взагалі таке? Розкажіть про неї, в чому полягає її сенс, цей аудіоперформанс взагалі, та? Як це звучить і як взагалі виглядає?
Ми їздили по європейських містах. На площах міст виставляли мікрофони і записували звуки міста. Зазвичай це якісь розмови перехожих, громадський транспорт.
Як цікаво.
І воно непомічено лишається, коли ми просто йдемо, робимо свої справи. А коли є фокус саме на цей звук і усвідомлення того, що ці звуки ми можемо чути, тому що Україна захищається і війна не пересувається на територію Європи. Для європейців це було дуже вражаюче сфокусуватись на усвідомленні того, що в них зараз є і наскільки це є цінно.
А скільки людей брало участь у цьому перформансі?
Угу.
Скільки вас поїхало в турне?
Загалом в експедиції і в цьому турне, як ви називаєте, брали участь два осередки Української академії лідерства. Це орієнтовно по 45 студентів і команда менторів. Загалом наша група складала 120 осіб орієнтовно, і ми їздили двома маршрутами. Спершу ми відвідали Брюссель і Страсбург, оскільки там зосереджені ключові євроінституції, і загалом наша експедиція має не тільки адвокаційну складову, але й дослідження інституцій.
Угу.
Тому ми були Брюссель, Страсбург, а потім поїхали двома маршрутами. Львівський осередок прямував до Данії, до Копенгагена, і через Дрезден поверталися. А Ужгородський осередок сфокусувались над містами Німеччини. Це був Франкфурт, Мюнхен, ну і вже по дорозі заскочили в Братиславу теж.
Це вперше такий досвід?
Академія лідерства проводить подібні експедиції кожного року, стараємося. От, ну, під час ковіду було складніше це зробити.
Угу.
От, але так, це дуже важлива місія академії, яка триває ще від заснування з 2015 року.
Круто.
А як ви обирали країни, міста, по яких їздили з цим виступом?
Це дуже складне питання, бо ми довго обговорювали, дискутували про те, які ж обрати найбільш міста цільові, де ми потрібні, де потрібен голос України. Ми радилися з МЗСом, ми десь визначали фокуси такі дипломатично-адвокаційні української якби позиції, і тому обрали саме Німеччину і Данію. Данію фокус на те, що вони багато допомагають і їм треба подякувати. От французи теж дуже тепло відгукувались, співчували і принаймні на словах говорили про те, що вони дуже вболівають. От. В Німеччині слабша підтримка, тому теж було важливо фокус туди принести голос українців, студентів, які будуть розповідати, що у нас відбувається, і фокусувати їх на цінності того, що в них є.
А чи відчувається вже така втома у європейців від українських новин, чи ні?
Я б не сказав, що це втома. От ми вибрали меседжі більш позитивного характеру, напрямлені на цінування того, що є в них зараз, так, і роль, відповідно, теж України в цьому їхньому відчутті безпеки, так би мовити.
Угу. На даний момент. Угу. Угу.
Тому позитивний меседж сприймався не досить тепло, от, і так емпатуюче. Не було якогось спротиву чи ще. Але з другого боку теж у нас акція добровільна, тобто студенти стоять і запрошують до розмови, хто не має бажання спілкуватись, то й оминає.
Угу.
Угу.
Таке запитання. Я правильно зрозумів, ви приїжджали, виставляли мікрофони, ви записували оцей шум, цей голос міста, і потім ви що з ним робили? Ви його давали слухати самим мешканцям, так?
Так, у нас стояв стенд, на якому були написи про те, що відбувається. Вони мали такий характер віддзеркалення, бо там були багато дзеркальних елементів. І також студенти мали таблички з написами, які теж віддзеркалювали десь панорами міста.
Ага.
Мікрофони стояли десь так осторонь від найбільш цієї активної зони, де було чути такий чистий, незавантажений звук міста.
Ага.
І паралельно студентка або студент начитували текст, відповідно, мовою місцевих жителів про нашу адвокаційку і на чому ми саме акцентуємо їхню увагу, так, на тому, щоб усвідомити, зрозуміти цінність пісні миру.
Ага.
От, оскільки це також було в часі перед Євробаченням, ми вирішили десь зробити фокус також і на це, тому ми назвали це 38-ю піснею Євробачення, піснею, яка дійсно всіх об'єднує, бо це пісня миру.
Ага.
Чи здатні жителі мирних країн взагалі відчути, зрозуміти оці меседжі?
Які ми транслюємо?
Ну, під час наших розмов з європейцями, то мені особисто відчувалось, що вони дійсно відчувають, багато хто з них плакали, коли слухали це і чули текст на читку, емоційно реагували. Багато хто потім розмовляв довго з студентами, з нами про те, як вони слідкують за новинами в Україні, як вони вболівають, як вони донатять, допомагають, чи щось в тому роді.
Я хочу повернутися ще до українських міст, як ви взагалі народили цю ідею.
Угу.
Це дуже цікава ідея. Мені здається, що кожне місто лунає по-своєму, звучить по-своєму, має свою тональність якусь. Та? Скільки міст ви охопили взагалі? Та? І, можливо, яке місто на вас особисто справило враження і чим?
Угу. Угу. Ми охопили близько 7 міст великих європейських. А загалом цей досвід якби вже не вперше, бо кожного року в нас є досить потужна адвокаційна кампанія. Минулого року ми їздили, зокрема, з тематикою злочинів Путіна і справу з Гаазького суду, куди його викликають і Львову Білову, про викрадення дітей, про екоцид. І ми роздрукували таку величезну книжку на 60 сторінок і теж їздили по містах Європи, розповідали про це. І, зокрема, ця адвокаційна кампанія навіть визнана міжнародним фестивалем реклами IBC New York як одна з кращих, вона війшла в трійку кращих.
Угу.
Тому, в принципі, наші адвокаційки мають там таку тривалу історію. Одна з перших – це організовувалась ресторан їжі, яка допомогла українцям вижити під час Голодомору. І ми їздили теж по Брюсселі з таким цілим фудкортом і пригощали європейців, ну, насправді, несмачними стравами, бо вони там чи з кори, чи з якихось продуктів, які можна було людям знайти. І це була одна з перших адвокаційних кампаній Академії лідерства про визнання Голодомору. І зрештою, ми десь відчуваємо причетність до там того, що багато країн визнали Голодомор.
А чим ви ще займалися під час експедиції?
Також під час експедиції наш фокус був на дослідженні європейських інституцій. Ми хочемо, щоб наші студенти Української академії лідерства розуміли, як функціонує демократичний світ, що таке принцип консенсусу і як він відображається в політиці, в управлінні європейськими інституціями.
Угу.
Тому у нас були зустрічі в Європейській комісії, у нас були зустрічі в Європейській раді, в НАТО ми заїжджали теж, там багато досліджували, як вони забезпечують безпеку цих демократичних цінностей і взагалі цих цінностей консенсусу в тому числі.
Дуже хочеться до вас приєднатися в наступному році.
Будемо раді, будемо раді.
<laughs> До європейських цінностей. <laughs> Дякую.
Ми бажаємо наснаги і вам, і взагалі всій Українській академії лідерства на нові звершення. І щиро дякуємо за те, що завітали.
Дякую. Дякую.